Запрошую до слова нашого першого спікера, це пан Ян Річардсон. Сьогодні він представлятиме в якості міжнародного експерта Ради Європи. Як вже казав, в минулому прокурор Королівської служби прокуратури Великобританії з величезним досвідом розслідування складних злочинів, в тому числі і стосовно відмивання коштів та фінансування тероризму. Яне, будь ласка, слово вам, а я включаю презентацію.
Thank, <clears throat> thank you very much, Sergey. Uh, everybody.
Дякую, пане Сергію, щиро.
Um, I'm sorry I can't person.
Усім доброго дня.
Um, I'm going to talk about financial investigations from the view
Шкода, що не зміг приєднатися до вас фізично, але дозвольте поговорити мені про фінансові розслідування, власне, з перспективи прокурора.
Next slide.
Тож попрошу наступний слайд.
There have been many reports in investigations Ukraine,
Були різні звіти щодо практики фінансових розслідувань в Україні з боку і Манівал та інших міжнародних організацій, зокрема ФАТФ.
other international organizations, um, there was a fifth round mutual evaluation to Ukraine, December
Був п'ятий, п'яте коло і звіти щодо взаємної оцінки України у грудні дві тисячі сімнадцятого року, а це Комітет Ради Європи, який є фахівцями з протидії легалізації, і вони висловили свою думку щодо декілька, декількох моментів.
Committee of Experts on Procedures. They uh, points that they comment on, and I criticize, but uh,
Я проговорю не щоб критикувати, а власне наголосити на кількох моментах, які, на думку експертів, були важливі в цьому контексті.
that the uh, experts uh, points that uh, not only relate to Ukraine, but probably relate to
А власне, це те, що стосується не тільки України, а, напевно, що стосується багатьох інших країн.
there are not enough financial investigations
По-перше, вони встановили, що недостатньо фінансових розслідувань відбувається щодо злочинів, які генерують значні незаконні доходи, значні незаконні статки.
generate and money uh, illegal property. They also found lack of resources for
Також вони вважають, що фінансові розслідування недостатньо забезпечені ресурсами, недостатньо існує розуміння ідеї паралельних фінансових розслідувань і взагалі, що входить в це поняття.
parallel financial investigations, and will come the definition investigation. The national uh,
Про це розповім згодом. Щодо полі-, національної поліції, вони зазначили, що певні е,
some some squads, some squads in the police have economic crime officers with basic training in financial investigations, but there are no
частини мають фахівців, які спеціалізуються на економічній злочинності, які мають досвід проведення фінансових розслідувань, але немає виокремлених спеціалізованих фінансових слідчих, які би були єдиним ресурсом в національній поліції.
They were looking at
Тобто йдеться про створення спеціалізованого, визначеного е, блоку фінансових е, слідчих, які би працювали за потреби в національній поліції.
uh, financial team that would be available to the national police. They also that there was insufficient training on financial investigation techniques uh, for most uh,
Також е, бракує підготовки з сучасних методів ведення фінансових розслідувань для правоохоронців та прокурорів, які розслідують та переслідують за такі дохідні злочини.
crime.
They recommended that there be
Вони рекомендували створити спеціалізовані групи фінансових слідчих, які би мали доступ до бухгалтерських консультацій в межах національної поліції, а також рекомендували
financial with access to accountancy So uh, recommended that there be more investigations to ascertain
ширші фінансові розслідування для з'ясування прямих та опосередкованих прибутків від всіх прибуткових злочинів і не тільки в найбільш резонансних справах.
proceeds generated should be considered crimes involving large-scale money laundering acquisition um, proceeds of
Бо фінансове розслідування має бути частиною розслідування всіх злочинів, де має місце легалізація і де має місце набуття незаконних доходів.
crime.
Так само мануал рекомендував, що прокурори могли скеровувати слідчих на випередження, проводити фінансові розслідування, іти грошовим шляхом у таких дохідних злочинах, щоб з'ясовувати, хто та який спосіб легалізує такі незаконні доходи.
Should be to follow the money in major generating offences, how the proceeds are laundered. And they also recommend
Так само мануал рекомендує визначити спеціалізованих прокурорів, які би переслідували справи, пов'язані з легалізацією від імені державного обвинувачення.
prosecutors prosecutions on behalf of the prosecution service. They advised uh, that there be regular training for more law enforcement officers on financial investigations,
Регулярну підготовку для ширшого кола правоохоронців для проведення ефективних фінансових розслідувань, які мають бути чіткі і зрозумілі обов'язкові інструкції прокурорів щодо того, де і в яких випадках правоохоронні органи мають проводити фінансові розслідування в найважливіших справах з генерування доходів, має бути більше переслідувань за легалізацію і так само обвинувальних судових рішень у справах щодо високорівневої корупції, розкрадання відносно найвищих посадовців та пов'язаних осіб, і фінансові розслідування не мають обмежуватися лише найбільш резонансними чи найбільш великими справами.
clear mandatory instructions enforcement to financial investigations. In cases involving high embezzlement, assets, financial investigation, they say, should not cases. Uh, the E U has issued a report
Є С підготував звіт дві тисячі третього року, в листопаді, власне, дві тисячі двадцять третього року, в передочікуванні вступу України до Європейського Союзу.
in November two thousand twenty-three on um, anticipation of the um, of the um, accession of uh, Ukraine to the Union, and they made a number of uh, recommendations
І в цьому звіті також було висловлено декілька рекомендацій щодо фінансових розслідувань.
investigations. Um, they said that financial investigations in Ukraine
На їхню думку, фінансові розслідування в Україні не проводяться в послідовний і сталий спосіб.
manner. They identified a lack of understanding
Вважають, що бракує взаєморозуміння між правоохоронними органами щодо того, що означає вести фінансове розслідування, в яких випадках, на якому етапі.
to uh, when uh, finances should be conducted. Said the Office of the Prosecutor General instructions and methodological guidelines
Так само було зазначено, що Офіс Генерального прокурора видали вказівки та методологічні настанови всім прокураторам по всій країні щодо розслідування злочинів, пов'язаних з легалізацією та застосуванням фінансових розслідувань у дохідних злочинах.
on the money laundering Um, they noted that there's no legal obligation to apply the instructions and guidelines noted uh, use of the
Так само вони зазначили, що немає юридичного чи законного зобов'язання застосовувати такі інструкції і такі настанови не застосовуються послідовно.
They also found that the concept of
Так само в звіті було зазначено, що ідея фінансових розслідувань має бути краще закріплена в законодавстві, особливо в нормативних актах, і має системно запроваджуватися під
embedded in the legal systematically enforced under the supervision of prosecutors. They found that the institution
керівництвом прокурорів. Так само, на думку Є С, інституційна спроможність потребує подальшого зміцнення у різних інституціях щодо конфіскації активів, вилучення активів, то юридичні та інституційні рамки узгоджені загалом з міжнародними стандартами.
further across relevant. They found that in relation to asset confiscation, the legal and institutional framework largely aligned with international standards. In other words, the legislation properly seize
Іншими словами, законодавство наявне для того, щоб належно вилучати, конфіскувати активи, але вони зазначили, що конфіскація активів і інструменти повернення активів не використовуються в достатній мірі.
but they noted that asset confiscation and recovery tools are mainly underused. They suggested that the interagency cooperation between law enforcement agencies, crime judicial bodies, financial services, and our recovery agency.
Так само вони радять зміцнити міжвідомчу співпрацю між правоохоронними відомствами, прокуратурою, судовими органами, Державною службою фінмоніторингу та АРПА, Агенцією з повернення активів, та також потрібно зміцнити такі інституційні спроможності цих органів, так само, як і співпрацю.
Institutional capacity strengthened and that their, their cooperation operating. They noted that there was a national asset strategy
Так само вони зазначили, що є національні стратегії повернення активів, яка могла би напрацювати більш ефективний підхід до повернення активів, яка була затверджена у серпні двадцять третього року, але наразі не була реалізована.
more effective approach uh, was adopted being implemented. They further noted that the capacity to investigate recovery assets uh, is limited.
І далі було зазначено, що спроможність правоохоронних органів розслідувати справи, пов'язані з рекомендацією повертати активи, обмежені.
Next slide, please. Uh, we'll go on to the next one, please.
Пропустіть, будь ласка, наступний слайд. Маємо обмежений час. І ще наступний, прошу.
We can start off with a definition of what is a financial investigation
Отже, почнемо з визначення того, що вважатимемо фінансовими розслідуваннями.
financial task report
Це а, визначення, яке міститься у звіті ФАТФ щодо операційних питань, рекомендації щодо фінансових розслідувань.
on
На їхню думку, фінансові розслідування для цілей цього документу – це розслідування фінансової сторони злочинних дій.
an inquiry into the financial affairs criminal conduct, a crime, uh, looking into the financial
Отже, ми вивчаємо фінансові прояви злочинності.
The Migration and Home Affairs Department of the European Commission
Департамент міграції та внутрішніх справ Європейської комісії також сформулювали своє визначення.
investigation
На їхню думку, фінансове розслідування – це дослідження фінансової сторони злочинної діяльності з метою виявлення, аналізування та тлумачення фінансової інформації, яка належна до кримінального провадження, тобто узгодження фінансової інформації з кримінальним розслідуванням.
affairs related to criminal activity, analyze information. So very much slide, please. Concept of financial investigation.
Прошу далі. Ідея паралельних фінансових розслідувань Це акцент на предикатному злочині злочин і злочину легалізації паралельно.
Predicate The money laundering offence at the same time. So offence have trafficking, whatever.
Отже, ми розслідуємо предикатний злочин, нехай це буде торгівля наркотиками, чи людьми, чи будь-який інший злочин, і паралельно з розслідуванням предикатного злочину ми вивчаємо і фінансові виміри цього злочину.
Investigate, but also the and that investigation.
Це означає паралельне фінансове розслідування. Коли йдеться про розслідування тероризму, нам важливо розслідувати і фінансування такої терористичної діяльності чи терористичних актів.
Should also finance terrorist offences. So also look at this as integrating financial investigation into our criminal investigation into into criminal
Тому ми маємо це розуміти як прийоми інтеграції або включення фінансового розслідування в будь-які загальні слідчі дії відносно будь-якої категорії злочинів.
financial investigation.
Отже, коли варто проводити фінансові розслідування?
Well, then we've got guidance
Знову ж таки, маємо настанови від ФАТФ, які містяться в тридцятій рекомендації, що вони пишуть, що найменше в всіх випадках щодо злочинів, які генерували значний незаконний дохід, правоохоронні органи мають вести паралельне активне фінансове розслідування, переслідуючи також за легалізацію, предикатні злочини та фінансування тероризму.
called recommendation thirty. At least in all related to major generated these designated proactive parallel investigations pursuing money laundering, terrorist finance. Now, financial investigation.
Яка мета таких фінансових розслідувань?
We have assistance from
Ми маємо допомогу від ФАТФ у цьому питанні.
should not be
Фінансові розслідування не мають на меті лише обмежити, вилучити, конфіскувати незаконні доходи, а також мають збирати докази, які будуть використовувати в кримінальному провадженні, і надавати цінну оперативну та розвіддані і докази щодо поширення та масштабності діяльності злочинної організації.
and confiscation of criminal proceeds. Be used in intelligence criminal group and size of the criminal group. So it's not carrying out of seize,
Отже, фінансова організація має на меті не тільки вилучити, арештувати і надалі конфіскувати доходи, але це також збір оперативних даних, який дасть краще розуміння злочинної діяльності і також допоможе притягнути до відповідальності.
confiscate assets, develop, develop and intelligence build up a picture of the criminal group and prosecution. Want to know who passes the money to who, who receives it.
І так ми будемо знати, хто надає гроші, хто отримує.
We want to identify to see
Це буде видно з банківських та інших документів. Ми маємо відстежувати шлях грошей, хто їх допомагає передати, хто отримує і пов'язаних осіб.
who generates it. And the European Commission Home Affairs financial investigation as an essential tool
А Європейська комісія з міграції та внутрішніх справ описує фінансове розслідування як важливий інструмент ефективного реагування на злочинні загрози, в тому числі фінансування тероризму, і наголошує на ролі фінансових розслідувань у зборі доказів відносно складних розвинутих злочинних мереж з метою вивести з ладу такі транснаціональні організовані злочинні мережі.
response to criminal threats, including terrorism, in developing high-level criminal review dismantling transnational and organized crime. Is not just to valuable intelligence the evidence
Знову ж таки, мета не тільки конфіскація активів, але й збір оперативної та розвідної інформації для того, щоб виявляти такі високоорганізовані злочинні групи, для того, щоб виводити їх з дії.
organized.
Here are the Council's E U's conclusions for twenty twenty on enhancing financial investigation crime.
А висновки Ради Європейського Союзу дві тисячі двадцятого року щодо покращення фінансових розслідувань у боротьбі з важкою та організованою злочинністю.
And they financial
Вони говорять, що фінансові розслідування мають бути складовою всіх кримінальних розслідувань відносно організованої злочинності, особливо коли йдеться про торгівлю наркотиками, вогнепальною зброєю, організовані злочини проти майна, злочини проти довкілля, контрабанда мігрантами, торгівля людьми, контрабанда культурними товарами,
part of all kinds of criminal investigations crime, especially organized organized environmental trafficking, trafficking in cultural goods, including art, and all crime. So again, the same
стародавностями, творами мистецтва, тобто всі види організованої злочинності.
organized have parallel or financial
Отож, підсумуємо, що розслідуючи складну злочинну діяльність, маємо розслідувати і фінансову сторону для того, щоб краще розуміти структуру і зібрати кращі докази проти такої організованої групи.
investigation. The twenty twenty-one E U strategy to analyse organised crime
У двадцять першому році Є С напрацювала стратегію боротьби з організованою злочинністю і, власне, важ-, важливо виявляти злочинні е, кошти, щоб викривати злочинну діяльність, запобігати злочинності та запобігати проникненню злочинності в законну економіку та суспільство.
to uncover deter crime, infiltration of illegal economy, necessary culture of early the
Важливо створювати культуру запровадження фінансових розслідувань ще на початку і розвивати спроможність правоохоронних заходів, мати спроможність проводити розслідування, фінансові розслідування.
financial of organised crime. twenty twenty
Висновки Ради двадцятого року щодо вдосконалення фінансових розслідувань закликає всі країни-члени забезпечити фінансові розслідування у всіх видах злочинних розслідувань, які стосуються організованої злочинності.
to ensure that financial investigation crime. Uh, one of my colleagues, I understand, will talk about uh, corruption.
Наш колега, я розумію, говоритиме згодом про корупцію, бо управління ООН з наркотиків і злочинів наголошує на важливості фінансових розслідувань в контексті розслідування е, високорівневих корупційних злочинів, бо часто корупційні злочини залишаються невиявленими і не, не відбувається притягнення до відповідальності, бо спроможності проводити фінансове розслідування є обмежені, я впевнений, колеги про це розкажуть значно більше.
The O C C has emphasised the usefulness of financial high level corruption. They say many corrupt remain prosecution. I'm sure my colleague can uh, go into Um, recommend, recommendation thirty-one of uh,
Є Рекомендація тридцять один ФАТФ і стаття сім Варшавської конвенції
powers that should be available
викладають повноваження, які мають мати правоохоронні органи, щоб розслідувати фінансові злочини.
crime, documents and information
Це доступ до всіх необхідних документів та інформації, обов'язкові заходи витребовувати відомості фінансових установ, проводити арешти і обшуки, отримання показань свідків, проведення негласних слідчих дій, перехоплення комунікацій, доступ до комп'ютерних систем,
financial searches, uh, special investigation operations, timely Identification of
вчасне виявлення осіб, які контролюють рахунки, доступ до інформації фінансової розвідки.
information. Now, looking at your legislation, I, I, I
Отже, ознайомившись з вашим законодавством, можу висловити свою думку, що всі ці повноваження передбачені українським законодавством і що Україна відповідає щодо потрібних повноважень для проведення фінансових розслідувань.
comply to the financial. Uh, next, uh, next slide, please.
Далі, прошу.
Uh, the F A T F report on operational issues
Звіт ФАТ щодо операційних питань та їхні рекомендації, передбачені в п'ятнадцятому параграфі, наголошують на важливості інформації та оперативних даних, які би мали обмінюватися між регуляторними органами, керівними органами, фінрозвідкою, правоохоронцями та іншими компетентними органами.
of information and other problem in some jurisdictions
Це може бути проблемою в певних юрисдикціях, зокрема, коли йдеться про податкові органи, про митні органи.
tax authorities and have, when I was a prosecutor, I did have difficulties on some occasions information
І коли я працював прокурором, виникали певні труднощі в отриманні податкової та митної інформації від відповідних органів, але наступні реформи законодавства дали можливість законно обмінюватися інформацією між прокуратурою та цими органами.
of information from include fairly mundane information,
Тут може бути звична інформація, яка має бути доступна прокурорам.
uh, information
Це інформація, скажімо, щодо оплати за певні послуги, плати за комунальні, сплата місцевих податків, бо така інформація може допомагати виявляти передачу права власності легалізатором на підставну особу, може показати, хто є справжнім власником майна і що ця домовленість, по суті, є лише спробою замаскувати.
service property, water and so on, local taxes, information identify uh, by a money launderer who actually owns the property. Um, again, the uh, financial
І, знову ж таки, в тому самому звіті ФАТФ
uh, recommends the use of multi
рекомендується використання мультидисциплінарних груп для протидії злочинності шляхом фінансових розслідувань. Вони наголошують на важливості обміну інформації через системи.
slide.
Це пов'язано з попереднім слайдом.
Conflict resolution
Має бути майданчики для врегулювання конфліктів, оскільки є мультидисциплінарна група, не може виникати непорозуміння і мають бути механізми, а то й письмово зафіксовані, то, щодо того, як мають вирішуватися будь-які конфлікти.
to uh,
Далі потрібно сприяти взаємному збагаченню досвіду, тобто перехресному запиленню, щоб був обмін оперативною інформацією, кращими пар-, практиками на рівні міжособистісному та організаційному.
department. Should be written agreement,
Має бути письмові угоди, скажімо, меморандуми про порозуміння чи аналогічні документи, щоб формалізувати такі процеси, що, власне, мультидисциплінарні групи могли
understanding, disciplinary custom on computers, experts on
залучати відповідних фахівців
cryptocurrency.
And so on, can get
наприклад, фахівців з криптовалют, щоб вони могли складатися в групу
and ultimately prosecute.
і могли розслідувати, переслідувати злочини.
Slide, please. Um, FATF uh, uh, recommends that um, financial
ФАТФ рекомендує, щоб фінансові розслідування і їхні процедури будувалися на національному стратегічному плані і наголошували необхід... наголошують необхідність про високорівневу підтримку щодо таких процедур.
investigation to uh, carry on. They emphasise that high officials promote
І вони також наголошують про необхідність підтримки від високопосадовців на національному рівні в питаннях боротьби з відмиванням коштів та фінанс...
counter financing terrorism,
боротьби з фінансуванням тероризму.
um, public officials
А публічні заяви високопосадовців, які мають показувати відданість справі
to um, financial investigation, planning working groups, needs assessment,
відмив... боротьби з відмиванням коштів, оцінювання, спеціалізовані слідчі підрозділи, які зосереджуються на фінансових розслідуваннях, операційні ініціативи, які промотують проактивне використання повноважень для замороження активів і чіткі цілі відповідних департаментів та агентств, які включають в себе ефективні координаційні структури та підзвітність.
specialists, units, uh, focus investigation, initiatives, use free assets, objectives, coordinate uh, coming
Наступний слайд, будь ласка. Та, нагадаю вам про час, вам лишилося п'ять хвилин.
Okay. Um, if we can go on to the next slide then, please. And the next one.
Наступний слайд тоді і ще наступний.
Uh, it should be a national priority to ensure
Національним пріоритетом має бути забезпечення належної кількості належно навчених фінансових слідчих, належне середовище для виконання фінансових розслідувань, належна співпраця між правоохоронними органами та розслідування мають фінансового характеру мають бути інтегровані в різноманітні розслідування, і спеціалісти мають мати знання та експертизні, експертні повноваження, якщо для того, щоб виконувати стандартні операційні процедури.
environment to carry out uh, proper cooperation with authorities, of the access to competent authorities and standard, standard operating procedures. Uh, next slide, please.
Наступний слайд.
Uh, this document needs assessment on the financial
Цей документ потребує оцінювання методів національного фінансового розслідування в Євросоюзі, і цей документ від п'ятнадцятого року наголошує на тому, що мають бути різні рівні фінансових експертних знань в слідчих органах фінансового характеру, від, починаючи від базових знань, від базового рівня аж до старших посадовців, старших офіцерів цієї служби.
fifteen. Um, financial investigation authority basic of financial to all uh, specialists trained investigation.
І а, мають справді а, бути а, забезпечене належне навчання фінансових слідчих, вони мають бути високопрофесійними.
Slide. We go on. I'll finish quick.
Я спробую завершити швидко. Наступний слайд.
Resource plat. Yeah, that's fine.
Yeah, resource planning.
Планування ресурсів.
I've resisted the temptation to have more than one slide from the U K, but here's one.
Я біль... Я хотів дуже більше, звичайно, інформації від Британії надати інформації, але а, ми завжди кажемо, що планування та а, прогнозування є ключовим ресурсом, засобом управління ресурсів.
So I use um, raise what resources should be put into investigation?
Які ресурси потрібні для для фінансових розслідувань?
Priorities be and
Які мають бути пріоритети? Хто має бути приймати рішення? Які ресурси мають бути залучені до фінансових розслідувань? Я думаю, що це дуже актуальні теми, які вимагають уважного розгляду.
that uh, careful consideration.
Наступний слайд, і на ньому я закінчу.
Council of the E U
Рада Є С,
this is a nice little summary of all the points that I tried to cover.
висновки та план дії. Це, власне, узагальнює, підсумовує всі ті моменти, які я хотів охопити.
Council of the E U and uh, two thousand emphasized
Рада Є С, їхні висновки, план дії з шістнадцятого року наголошують на наступному, що фінансові розслідування можуть визначати інформацію для боротьби з серйозним та організованою злочинністю.
uh, financial can information relevant to combating organized crime, gathering of evidence,
Це допомагає збирати докази, картувати кримінальні організації, визначати доходи від кримінальної діяльності.
increasing operation between all needs to be addressed in a multidisciplinary way.
Воно потребує кооперативної операційної співпраці між різними агентствами та відомствами.
It in relation to crime,
Це потрібно робити в мультидисциплінарний спосіб. Це додає цінність розслідування майже всіх типів злочинів, і це має бути інтегрованою частиною національної поліції для боротьби зі злочинністю.
uh, each one part.
Ми маємо також застосовувати визначення ФАТФ для фінансових розслідувань, і фінансове розслідування має починатися з початку кожного кримінального розслідування, яке стосується отримання прибутку.
Investigation generating profit, so it shouldn't be there from the start. So that's a nice little summary of um, in relation to financial.
Ось це таке узагальнення, яке ми намагалися зробити щодо фінансових розслідувань.
So I'll finish there.
На цьому я закінчу.
Very